Святим вечором, улюблені во Христі браття і сестри, сьогодні разом з першою зіркою, яка з'явиться на небі, кожен з нас згадає у своїм серці величну подію історії роду людського. Тоді, коли і в місті Віфліємі зірка стала над Богонемовлям Ісусом Христом. Цю звістку перші почули пастушки, які були у полі. Їм з'явився ангел Божий і каже: «Не бійтеся, велику радість сповіщаю вам. Сьогодні народився Спаситель, Христос Господь». І пастушки, котрі стерегли стада, побачили ангелів дуже-дуже багато, які співали величну пісню: «Слава в вишніх Богу і на землі мир, у людях благовоління». Пастухи поспішили до вертепу, де у яслях лежав маленький Христос, Спаситель, котрий явився від Діви Марії з однією метою – спасти усіх нас від наших гріхів. З історії свята ми знаємо і те, що з далекої дороги, з далекої країни ішло три царі, три волхви, несли Богу дари. Вони зайшли в Єрусалим, попали до царя і сповістили, питаючи, що ми маємо принести дари Богу, бо тут родився Господь. Родився цар, і цьому цареві ми несемо дари. Зірка, котра йшла перед ними, привела їх теж до вертепу. І волхви принесли дари: золото, як цареві, ладан, як Богу, і смирну, як тій людині, котра повинна померти. Прообраз безневинний гине колись за наші гріхи. Хто з нас міг би зробити такий подвиг, який зробив Христос? Возлюбити тих, хто були до Нього ворогом Богу за гріхопадіння, за первородний гріх, за гріх Адама і Єви. Христос прийшов, щоби своєю чистотою очистити нас, своєю святістю освятити нас, своєю любов'ю навчити і нас любити один одного.
В сьогоднішній вечір завершується уже Різдвяний піст. Вночі в усіх храмах православної держави буде звучати різдвяний піснеспів. Дітки будуть приходити до кожного з нас і нести величну звістку про народження Христа у народних колядках. І цей піст, котрий завершується, для кожного з нас став тією дорогою, якою і ми йшли до Віфлієму, якою ми йшли до вертепу, якою ми йшли до ясел, в яких покладено маленьке Богонемовля. І кожен з нас до Рождества Христового приніс свою невелику частку душі, подвиг любові до Бога, до ближніх своїх, в терпінні, в милості, в милосерді. І от для нас свято Рождества Христового ще нагадує одне, що не в царських палатах Христос явився у цей світ, а в звичайній печері. Він прийшов для всіх, і для багатих, і для бідних, не дивлячись на колір шкіри, на ту мову, якою людина розмовляє, і на землю, на якій вона живе. Господь прийшов, сповістивши, що Він є Бог, Бог любові, і щоб ми були подібні Йому в усьому. Тому, браті і сестри, поряд з нами є дуже багато знедолених людей, є дуже багато одиноких людей, яким ми можемо послужити в ці святі дні, сповістити і їм цю звістку, що Христос народився, народився для всіх нас. І дай Бог, щоб в кожному серці, яке повинно стати тим вертепом, тією печерою, тими яслями, нехай народиться Бог наш Ісус Христос не тільки в день Рождества, а кожного дня буття нашого тут на землі. Вітаю всіх вас різдвяним привітанням. Христос рождається! Славімо Його! Зичу, дорогі брати і сестри, кожному з вас доброго здоров'я. Хочу привітати знову і знову з Різдвом Христовим і з новоліттям Богоукладу Господнього. Хочу побажати усім нам Божого миру, злагоди в сім'ях, добрих дітей. Побажати, щоби задумане нами ласкою Божою збувалося, а нам єдине залишається бути дітьми Божіїми і в словах, і в ділах, і в помислах своїх. І пам'ятаємо слова євангельські, де Христос каже так: Синочку, дай мені своє серце. Давайте любити один одного, прощати один одного, молитися один за одного. І так ми будемо тоді дійсно дітьми Божими.